Інформаційний марафон на телеканалі Т В сім плюс триває, і ми продовжуємо вам розповідати про найактуальніше зі світу України та Хмельниччини. Зокрема, у студії для вас працює Тетяна Дублянко. Далі в нашому прямому етері більше аналітики. До нього доєднується ІЛЛЯ НЕСХОДОВСЬКИЙ, це керівник аналітичного напряму мережі захисту національних інтересів АНТС. Пане Ілля, доброго вам дня і слава Україні!
Добрий день, героям слава.
Отож, Білий дім вперше офіційно прокоментував операцію «Павутина». Речниця Білого дому Керолайн Левіт на прохання прокоментувати операцію спецслужб Служби безпеки України з ударів по російських аеродромах заявила, що США хоче, аби розв'язана Росією війна закінчилася якнайшвидше. Далі цитата. Трамп хоче, щоб бойові дії припинилися, щоб люди перестали гинути і щоб це питання було вирішене за столом переговорів, сказала вона. Насамкінець, ближче до кінця брифінгу, речниця Білого дому підтвердила, що президент Сполучених Штатів Америки не був заздалегідь проінформований про українську спецоперацію. Більш різкою була реакція від спецпредставника президента США з питань України Кіта Келлога, який заявив, що спецоперацію «Павутина» Україна підвищила рівень ризиків у війні з Російською Федерацією, хоча і визнав сміливість операції. Україна, по суті, каже, що ми теж можемо грати в цю гру, і вони можуть підвищити рівень ризику до рівнів, які, на мою думку, є неприйнятними, сказав він. Отож, пане Ілля, якщо загалом аналізувати дані заяви, тобто наскільки була очікувана саме така позиція від Сполучених Штатів Америки?
А сказати, що очікувано, тут важко, тому що ну, передбачити дійсно складно. Разом з тим, є позиція Трампа. А ми бачимо, що він однозначно схвально відноситься до Путіна. Для нього Путін є певним куміром. Для нього Путін є людиною, яка для нього е, уособлює дуже сильного лідера, впливового лідера. Він це сформував уже давним-давно, більше десяти років, і після і він змінювати свою думку не хоче. І він фактично, можна сказати, так як він так як він, в принципі, і наголошував, що він вважає Путіна своїм другом. І ось тут це фактично його друг, його, скажімо так, певний ідеалізований образ особи, яка є достатньо потужною, яка є впливовою, яка просто не хоче захоплювати всю Україну, тобто він би міг захопити, але просто не хоче. Ну, просто не хоче, він десь там зупиняється на якомусь рубежі, і те, що він не буде захоплювати всю Україну, він робить поступки і для Трампа, і для України, для всього світу в тому числі. А тут ця операція фактично принизила його куміра, поставила його на місце.
Фактично показала, вдарила по найболючішому, тому що якраз чим погрожував і любить погрожувати, ну, не безпосередньо Путін, але його посіпаки такі, як Медведєв, а він якраз погрожувати все. Зараз буде ядерний удар, ми там все в труху і так далі, тому подібне. І от в цьому ключі вдарити, вирвати фактично зуби у цій змії, ну, не очікував Трамп. Тому в цьому ключі це викликало шок у американської сторони. І ця реакція якраз замість того, щоб сказати про те, що ну тепер ми бачимо, у України є карти, і Україна має можливість бити достатньо болюче для Російської Федерації, для країни-агресора, а наступно от ми хочемо миру. І замість того, щоб якраз акцентувати про те, що Путін б'є по мирним містам, вбиває дітей, вбиває людей у християнські свята, замість того, що він там розказує, якусь свічку поставив, а тут він зробив конкретний злочин, вбив людей в християнське свято, що є неприпустимим, якщо ти дійсно вважаєш себе християнином. Тому в цьому ключі якраз е, таке приниження, ну, Трампу важко пережити. Він має з цим змиритися, він має зрозуміти, що якраз Путін, він слабкий, рятувати його не потрібно, знімати санкції з нього не потрібно, ну, як мінімум не заважає. Не заважає Україні, зараз продовжує те, що, в принципі, робила і попередня влада, і це, ну, як на мене, найкращий спосіб розвитку ситуації. А вихід, звичайно, як він іноді заявляє про те, що це не моя війна, це війна Байдена, я, відповідно, умиваю руки, то тут якраз буде для нього репутаційно ще гірше, ніж вихід з Афганістану. Тобто, якщо так порівнювати, Афганістан не був в стані війни. Тобто ви забрали, ви можете якимось чином обґрунтувати, що вихід ваших військ, це, ну, як то кажучи, немає сенсу перебувати на цій території. І крапка. Дуже багато витрат і немає ніяких результатів. Вийти зараз з цього переговорного процесу, незважаючи на те, що зовсім нещодавно, півроку назад, на цьому було поставлена значна кількість меседжів, які говорив Трамп, це фактично визнати свою поразку, що ти не здатен вплинути на агресора, це перший момент. Другий момент, це ще гірше, ніж вихід з Афганістана, залишити свого союзника під час активних ведення бойових дій. Тому для Трампа це набагато гірше. Ну і плюс, звичайно, не можна не сказати про те, що е, значна кількість як в Європі, так і Сполучених Штатів, а вони е, від цієї зухвалості перелякалися. Тобто вони дійсно бояться Путіна, що Путін має ядерну зброю, тобто, іншими словами, він її застосує. Вони перелякалися через те, що Україна не боїться. Україна готова робити відсіч ворогу. Ну і плюс ще, звичайно, яким чином була реалізована ця операція не західною зброєю, а українською зброєю. Тобто ми показали наші спецпідрозділи ес бе у, ГУР, там, ну, в даному випадку ес бе у, показали, що ми можемо реалізувати е, такі спецоперації масштабні, більша спецоперація за всі часи, і ми можемо зробити це своїми руками, тобто за допомогою своїх ресурсів і своїх можливостей. Тому в цьому ключі це також викликає у них певний страх.
Можливо, навіть американська. Ми би почули більш гострішу якусь реакцію Сполучених Штатів Америки з критикою України.
Критику, а тут важко критикувати. Ну, тобто, це вже фактично, ну, почати критикувати в цій ситуації Україну, це, ну, фактично стати на бік агресора. Ми маємо право відповідати тим, чим можливо. І якщо ви не даєте нам зброю, то ми маємо відповідати тим, що є. До речі, це ще одна причина такої нервової реакції. Чому? Тому що Україна показала, що за допомогою не якогось супер зброї, яка вартує там десятки мільйонів доларів, було здійснено знищення е, стратегічних бомбардувальників Росії, а просто-напросто дронів, які коштують там декілька тисяч доларів, самої вантажівки і так далі. Тобто, іншими словами, це означає, що систему безпеки е, і е, складування військової техніки, там, літаків і так далі, треба змінювати. Тобто це серйозний виклик для всього світу, яким чином треба захистити. Тому в цьому ключі я вважаю, що критикувати Україну, ну, це дуже складно. Це дуже складно, це можуть тільки вороги України і ті, хто на боці Путіна. Тому або ти мовчиш, або стримано підтримуєш. Це, це та, ті варіанти реакції, які ми спостерігали за останні дні.
Ну і, в принципі, так, таких же принципів, певне, що дотримається і Трамп. Поки що ми від нього ні допису, ні якогось інтерв'ю, ні декілька слів в дверях, як він любить це робити, поки не чули щодо цього. Окрім того, речниця Білого дому Керолайн Левіт дала зрозуміти, що саме президент США Дональд Трамп ухвалює остаточне рішення щодо потенційного посилення санкцій проти Росії. Йдеться про законопроект, який подали сенатори Річард демократ і Грем республіканець разом із вісімдесятьма співавторами. Власне, наскільки близький Трамп до прийняття оцих от санкцій проти Російської Федерації загалом? Чи все ж таки Трамп все ще знаходиться ближче все ж таки до Росії і до Путіна?
Ще раз, Путін – кумір. Путін – це певний образ, який досі у Трампа існує. Він хотів врятувати цього куміра. Він чудово розуміє, в якому стані російська економіка. Він розуміє, що посилення санкцій доб'є російську економіку. І він зараз дуже сильно хотів врятувати. Він пішов максимально на зустріч російській стороні. Це і визнання Крима, це і фактично визнання окупованих територій. Тобто, іншими словами, вони там хотіли за сценарієм Північної, Південної Кореї, і контроль залишається повністю за Росією. Це зняття, повне зняття санкцій, це торгівля з Росією і реалізація інвестиційних проєктів. Але Путін, виявився, мабуть, десь там не читав у дитинстві свою ж казочку Пушкіна з приводу золотої рибки. Оця баба зараз вирішила бути не просто там отримувати всі ці плюшки, а ще стати владичцею морською. І захотіла ще це. І тут Трамп уже трошки, скажімо так, звичайно, здивувався. Тому він продовжує бути в тому самому форматі. Да, зараз його ідолу його опустили. Але при цьому це не змінило його ставлення. Він шкодує, як за дитячим ведмедиком, у якого відірвали, там, наприклад, вухо. Тобто він за ним шкодує, у нього саме таке ставлення. Він не буде застосовувати санкції. Єдине, це коли сам Путін принизить його. Сам Путін фактично своїми кроками, діями призведе до образи конкретно Трампа. І плюс тиск з боку республіканської партії. З ким треба зараз максимально працювати, це з конгресменами із республіканської партії, які можуть натиснути на Трампа, і він самоусунеться, а вони вже будуть приймати відповідний пакет санкцій, конгрес, конгрес і таким чином тиснути на агресора.
А чи не приниження безпосередньо, на вашу думку, для Трампа, от, власне, його намагання, власне, що сядьте за стіл переговорів і так далі, і, власне, українські заяви, які там, і вже президент України, який був в Туреччині, казав, що чекає Путін і так далі, він не приїхав, Трамп сказав, що він не приїхав, бо я не приїхав, але не про те. От та заява від Медведєва, яка була безпосередньо, так, що в нас зараз літній наступ, ми будемо все знищувати, ніяких мирних перемовин, ні на яку угоду ми не йдемо, нам потрібна лише капітуляція і так далі. З Білого дому вже була реакція на цю заяву безпосередньо про те, що а, тепер а, показали справжнє лице Росії. Власне, отакі от заяви і намагання Трампа, що давайте сядемо за стіл переговорів і так далі, він, в принципі, дійсно робить все для того, аби а, все ж таки злагодити і там і пряниками і так далі, щоб Російська Федерація приїхала і сіла за стіл, за стіл переговорів, вона впирається. Це не приниження, на вашу думку, безпосередньо для Трампа? І окрім того, щодо санкцій, ви сказали, вчора в Сполучених Штатах знову ж таки приїхав Єрмак, голова Офісу президента.
З ряду міністрів. Там обговорювали вони безпосередньо санкції проти Російської Федерації, обговорювали їх в Сенаті Сполучених Штатів. І Єрмак сказав, що вони дуже ефективні. Про це він сказав в інтерв'ю, е, власне, одному із місцевих ЗМІ та додав, що якщо новий пакет санкцій Європейський Союз та США вийде водночас, то це буде дійсно чинити тиск на Росію. Також Єрмак розповів, що під час переговорів в Стамбулі, коли українська делегація передала російський список викрадених, Росії, Росії передала, да, список викрадених дітей, представники Російської Федерації заявили, що українцям слід припинити влаштовувати шоу із цими дітьми. Якщо все ж таки наважиться дійсно щодо м, санкцій, наскільки вони можуть бути смертельними для Російської Федерації загалом? От якщо дивитися на те, що зараз є, ну зрозуміло, що п'ятсотвідсоткові мита, певне, що ніхто не веде. Але все ж таки, якщо вже оця точка кипіння, про яку ви говорили, вона вже десь ось-ось, навіть Трамп знову ж дав, ну правда, втретє, але знову дав дедлайн два тижні, вже вони от йдуть і скоро мають завершитися.
Дуже багато питань, буду поетапно. Чи є приниження це для Трампа? Ні, Трамп по-іншому це трактує. Його ідол хоче бути владичцею Москвою. Ну, дуже хоче. Що заважає Україна? Тому він напряму не може лише тільки критикувати Україну, він так визнає, Путін обстріляв, але одразу говорить, ну, проблема, що Україна, вона така вперта, щось там не так сказала, щось там не так там щось відбулося. Тобто, іншими словами, у нього є зараз стадія прийняття. І от він не може це поки що прийняти. Для нього на сьогоднішній день це Україна погана, яка не хоче лягати під Путіна. Його голові все так чудово розписувалося, Україна здається, підписує капітуляцію, він співпрацює з Путіном, жме йому, тисне йому руку, і він виглядає просто, ну, для нього це мрія дитинства десь там. Ось. А тут Україна не хоче, тому це для нього не приниження. Це йому якраз його а, оточення намагається пояснити, що в очах всього світу це є приниження, але для нього ні. Він так не думає. Це перший момент. Друге, щодо безпосередньо поїздки Єрмака. Е, слабка делегація, дуже слабка делегація, я думаю, що це трошки помилка, що Єрмак поїхав. По-перше, відношення до Єрмака не дуже сприятливе в оточенні республіканської партії і безпосередньо самого Трампа. Тому в цьому ключі необхідно було посилитися, наприклад, представниками християнських організацій там, і так далі. Пам'ятаємо, як свого часу розблокували надання військової допомоги. Він поїхав фактично сам, він думає, що він поїхав туди як переможець.
А він не повернеться звідти ні з чим. Ну, ще раз, не треба вчитися на помилках. Якщо ти дуже хочеш слави, то, будь ласка, роби хоч це розумно, мудро. В даному випадку це не є мудро. Він повернеться до Сполучених Штатів ні з чим. Тобто результат буде нульовий. Ну і третій момент, що цих санкцій можуть прийняти. Просто чомусь ми в нашій голові так думаємо, що як тільки підпише цей закон, закон, а, то з наступного дня буде п'ятсот відсотків. Ні, там відстрочка майже сто вісімдесят днів. Там дуже багато умов, там дуже такий складний механізм. Тому воно почне діяти одразу, навіть навпаки, враховуючи те, що торговий суд скасував мита Трампа, тепер по санкціям він таке рішення не може прийняти, то, відповідно, можливо, це буде інструментом торгу з Китаєм. Тобто вже Україна, Росія, вона буде другорядна. А більше трошки з іншим моментом, бачите, п'ятсот відсотків, ну фактично те саме там погроза, яка була. Тому можуть прийняти, так, можуть використовувати просто для інших цілей. Щодо нашої позиції, скажімо так, у російській економіки є серйозна проблема. Як на мене, ці а, є найскладніші санкції. Не ці є найскладніші санкції. Найголовніше вдарити, що є слабким а, ланцюгом на сьогоднішній день, це російські банки. От зараз треба максимально вдарити по російським банкам. Тобто це і відключення від SWIFT, і застосування обмежень розрахунків, і вторинні санкції тим, хто співпрацює з російськими банками. Ось тут є ключовий момент. По нафті воно не настільки принципово, тому що нафта вже впала по ціні приблизно на рівні їхньої собівартості. Тому в цьому ключі, ну, це хоч і удар добрий, але не є настільки критичним. Але вдарити по банківській системі це однозначно буде ефект доміно і падіння і бюджету, і економіки.
Якраз таки щодо банків, то ведеться мова щодо їхньої системи, так, щодо санкційних якихось певних речей. Я точно, чесно кажучи, зараз не знаю, що там саме, але...
Це європейці.
Так, так, так,
Європейці обговорюють відключення двадцять російських банків від SWIFT.
так.
Але їм потрібна підтримка США.
От, і, власне, але якщо все ж таки, от, давайте так, візьмемо таку ситуацію, що США підуть на це, вони зроблять це. Власне, наскільки це буде дійсно критично для Путіна і чи зупинить його безпосередньо у літньому наступі, який вже розпочався?
Ні, наступ не, не зупинить саме літній, тому що, але це наступ, він додасть кризових явищ в російській економіці і в російському бюджеті, бо він не буде успішний. Він не буде успішний. Питання, до речі, більше дайте нам зброю, більше нам способів захисту, можливість бити по вглиб, бо то дозволяє бити вглиб, то знову не можемо, то обіцяв Таурус надати, тепер Таурус не може надати і, і так далі. Ця от позиція мене просто дратує. Ну, от коли говорять, що там щось України, а ви, ну, подивіться, ну, скільки разів ми зараз ведемо санкції, не вводите, ми надамо зброю, не даєте, ми дозволимо бити, не даєте, і так далі, і так далі, і так далі. Тобто, іншими словами, зараз ви мали би європейці проявити більше твердість характеру і сказати: ні, для нас є принципова перемога України над Путіним, над Росією, отже, ми дозволяємо абсолютно все, добивайте. Тому в цьому ключі нам це потрібно. А зупинити інше не може. Тобто воно не зупинить, продовжить, але воно спровокує кризу, і вже в вересні місяці, я переконаний, криза почнеться з банківського сектора, а потім просто понесеться по всім іншим сферам. Це буде паніка, кошти, забирання коштів з банків, блокування рахунків і так далі, тому подібне. Ну, це буде, подивимося, я буду, ну, для мене просто, виходячи з тих критичних проблем, які зараз накопичилися, вони будуть максимально критичні якраз в серпні цього року.
Як і з Путіним, Трамп намагається, власне, час від часу улесливо звертатися і до Сі Цзіньпіня, хоча, власне, днями його назвав як надзвичайно складного для укладення домовленостей на тлі загострення напруженості між Сполученими Штатами та Китаєм через звинувачення з боку Вашингтона в порушенні торгового перемир'я, підписаного минулого місяця у Женеві. Цього тижня Китай звинуватив США у серйозному порушенні торгового перемир'я, досягнутого обома сторонами у Швейцарії. Трамп і його команда наполягають, що для вирішення торгового конфлікту необхідна розмова між президентом США та Китаю. Однак Пекін поки що не дав жодних сигналів, що погодився на таку розмову. Неодноразово ми, зокрема, чули про те, що він хоче зустрітися із Путіним. Тобто Трамп віч на віч. Трамп, Путін. Тепер він говорить, що хоче зустрітися із Сі. Він вірить дійсно, що після отаких от зустрічей усе можна вирішити так просто однією розмовою?
Питання віри.
Питання впливу. Він вважає, що він дуже харизматичний, сильний, так само лідер, і його зустріч просто переконає там інших діяти не так, як вони діяли. Тобто він не настільки прагматичний, він емоційний, йому важлива піар, йому важливе шоу, це зустріч, це завжди шоу. Так само ви пам'ятаєте поїздку в арабські країни, в Катар, ті речі, які там відповідні були зроблені, подарунок літака, обожнює ці речі. Тому для нього зустріч – це зустріч для красивих картинок і для засвідчення своєї впливовості, але результати не буде. Яка б зустріч не відбулася, результатів не буде. Ну, поговорив він з Путіним. Результат нульовий. Від слова зовсім нульовий. І він все одно видає це за якусь там перемогу і так далі. Тому що з Китаєм, який тут трек? А тут якраз доволі таки серйозний трек. Чому? Тому що Китай показав себе достатньо стабільним під час цієї торговельної війни. Незважаючи на те, що американський ринок – це двадцять сім відсотків, тобто це серйозний об'єм реалізації китайських товарів, але Китай, ну, там переформатувався, Китай там, відповідно, відкрив для себе нові ринки, збільшив експансію на інші ринки, почав, скажімо так, наладжувати кращі зв'язки з Європою, Європейським Союзом. Тому ось якщо Трамп почне і далі робити виклик для всього світу, то може дуже велика ймовірність стати союз Китаю і Європейського Союзу. Тобто якщо США забере свої безпекові гарантії у Європейського Союзу, забере звідти свої війська, відмовиться від виконання п'ятої статті НАТО, то є велика ймовірність, що Китай скаже, ну, яка для вас, європейцям, яка у вас найбільша загроза? Для вас найбільша загроза зараз Росія. Так от, якраз якщо Трамп не може, то Китай може зупинити Путіна одразу. Там торгівля більше чотирьохсот мільярдів. Там повна залежність, це сировинний придаток Китаю. Достатньо просто перекрити всі канали, які є купівлю російської нафти, російської газу, російських там корисних копалин, не постачати комплектуючі, наприклад, шахеди. А якщо на початку, там рік тому назад, на п'ятдесят відсотків це були американські комплектуючі, то зараз сорок відсотків це китайські комплектуючі. Тобто достатньо не поставляти всі ці комплектуючі, тобто воно може просто поставити Росію на коліна дуже швидко. І для чого йому це робити? Тому що він отримує певну співпрацю з Європейським Союзом. Тому тут е, дуже складна така гра, і Китай в цій грі виглядає достатньо добре. Вже ніхто не говорить про там, що Китай диктатура, а навпаки, на фоні Трампа Китай виглядає як раціональний лідер, як прагматичний лідер, який дотримується світових стандартів і правил, а Трамп порушує всі ці правила, робить так, як йому заманеться. Тому в цьому ключі, звичайно, Китай є, ну, скажімо так, в більш вигідному положенні. Росія – це пішка в цій грі. І все. Тобто тут для, для Китая Росія, вона варіант, тому що для неї не ринок не цікавий, ресурси вже так продали всі ресурси, які тільки можливо, людей там мало, фінансова система слабка, все під санкціями. Ну, для чого Китаю Росія? Тільки як сировинна колонія, і він однозначно може спокійно забрати там всю Сибір і, відповідно, всю там східну частину а, цієї країни.
Тим часом Україна отримала офіційне запрошення взяти участь в саміті лідерів країн НАТО, який відбудеться з двадцять четвертого по двадцять п'яте червня у Гаазі. Власне, ЗМІ писали, що американська сторона нібито виступає проти запрошення Володимира Зеленського на саміт НАТО, проте держсекретар США Марко Рубіо заперечив таку інформацію. Нагадаємо, що у дві тисячі двадцять третьому році Україна на саміті НАТО у Вільнюсі отримала статус країни, яка стане членом Альянсу без П Д Ч, яка була створена безпосередньо і комісія Україна-НАТО. Здавалося, власне, тоді, що дійсно перед нами вже відкрився шлях до Альянсу і, власне, якщо є якісь перепони, то їх вдасться уникнути за кілька років, але після цього НАТО почало віддалятися від України в першу чергу через позицію тодішнього президента Білого дому Джо Байдена, власне, який зараз, знову ж таки, здається еталоном підтримки на фоні наступника, власне, його. Якщо, власне, під час саміту НАТО в Вільнюсі Європейський Союз, власне, і ще двадцять одна держава підписали український договір, який координуватиме та прискорюватиме їхню допомогу Україні в обороні. Все ж таки, роль України зараз безпосередньо під час даному, під час даного засідання в Гаазі. Це буде більше як гість, це буде більше як спостерігач. Хто буде Україна?
Україна, я більше розглядаю як потенційна а, учасник, який може дати гарантії безпеки самому НАТО. Тобто тут зворотні, ми маємо доволі таки потужні позиції, як на мене. Да, нас не приймуть. Нас не приймуть через Путіна, і, відповідно, рух в цьому напряму однозначно не буде здійснюватися.
Тобто такого обговорення не буде. Але НАТО буде інтегруватися з Україною. Інтегруватися в військовому плані, вже розширити відповідні програми щодо закупівлі української зброї і потім передачі її українській армії для того, щоб здійснювати супротив. І такі програми розширюються, і таких програм буде більше. Це Європейський Союз, який чудово свідомо, що за свою безпеку треба платити, вони виділяють значні кошти для того, щоб забезпечити цю безпеку. І Україна в цій системі є ключовим партнером, який може відповідно забезпечити виконання контрактів і співпраця. Тобто Україна зараз здатна вести якраз війну наступного покоління. Жодна країна НАТО на це не здатна на даний момент. Далі потім це і питання, відповідно, навчання українців, як кращий досвід ведення війни і тому подібне. Тобто, іншими словами, це відсутність гарантії з точки зору співпраці і вступу. Американці тут однозначно будуть чинити відповідну супротив, виступати проти, але разом з тим співпраця НАТО з Україною буде максимально посилена.
Щиро дякуємо за те, що знайшли час і доєдналися до нашого етеру. Ілля Несходовський – це керівник аналітичного напряму мережі захисту національних інтересів АНТС.